Завершальна, шістнадцята група. Розбираємо протокол, п'ятнадцята тема. Ну, завершення. Тема завершення. Ну, шерінг. Зв'язок з минулої групи ангедонія. І потім робимо таку вступну вправу на е, зміни мислення. Так? Погляд на конфліктну ситуацію, яка була в мене, з погляду, зміна погляду з за що, чому, на погляд для чого. Так? Просимо пригадати якусь конфліктну ситуацію не, ну, не середнього рівня, да? Такою, щоб воно не дуже було потужне, до якої досі є якісь негативні емоції. По колу озвучуємо, з якими переживаннями пригадуємо цю ситуацію. Саму ситуацію там розповідати не потрібно, просто переживання. А потім просимо подумати, як можна сприйняти цю ситуацію з позиції, для чого ця ситуація мені? Чому вона могла мене навчити? Який досвід я можу з неї винести? Угу. Що ця ситуація говорить про те, що мені не вистачає, необхідно розвивати в собі? Для чого ця ситуація мені дана? Даємо час на осмислення, ну там, наприклад, дві хвилини, дві-три хвилини. І потім просимо по колу озвучити, чи змінилося переживання і як вони змінилися, коли ми інакше подивилися на цю ситуацію. Не з точки зору, за що це мені, а з точки зору, для чого ця ситуація мені дана. То як змінилося і як. Ми провели таку вправу, там, ну, приблизно на десять хвилин. Ну і переходимо до завершення. Ми спочатку, ну, кажемо, там, спочатку трохи, трохи теорії, десять хвилин буквально, про профілактику П Т С Р на майбутнє. Особливо у нас проблема в тому, що... Е, так, ну давайте, давайте про П Т С Р профілактику. Він може бути, може бути його знову, знову дебют, повторне, та? Повторне загострення, але він, ми попереджаємо, може проходити більш легко, так, щоб вони не лякалися. Може його не бути, може його і не бути, але якщо він буде, то це він проходить більш легше, щоб не, щоб не хвилювалися. Але друга проблема, ми тут знаходимося в ситуації, де ми вийшли з лікарні, вийшли з нашого центру кризового і здобули новий П Т С Р в новій ситуації. Війна продовжується, на жаль.
Так що, так що може бути таке. Так, і це, якби, можна сказати, і на майбутнє для, для кризової ситуації, на майбутнє адаптація. Сім таких, скажімо, пунктів. Я дивився, ну, більшість пунктів я намагався якось дивився по дослідженням в П Т С Р. Тобто таких профілактики П Т С Р у нас мало де, де є. Да? Ну, це є Battle Mind, профілактика П Т С Р у бойових умовах, але там вона не дуже, ну, її не дуже може надіти на просто таку. Тому це я так складав ці пункти, я дивився на дослідження, в яких е, є, які у нас є там предиспозиції того, що у нас П Т С Р розвивається менше. Ну, там, наприклад, е, менше П Т С Р розвивається у людей, які займають активну позицію, наприклад, да, в бойових умовах. Або він менша кількість П Т С Р, ті, хто попа-, потрапив, підтримуючи теплі умови в підтримку. Да, більшість П Т С Р розвивається у тих, хто в ізоляції, немає підтримки і так далі. І от намага-, ну, при, або інший, е, який, ну, здається, ну, такий здоровий глузд, і от склав такі сім пунктів. Перше, займати активну позицію, свідомо діяти, а не просто чекати, коли ситуація або симптоми пройдуть. Не давати розвиватися комплексу вивченого безсилля, головним фактором розвитку якого є бездіяльність. Щось робити. Так? От, от, от щось робити, думати, активність, позиція. Можливо, навіть, можливо, навіть ці дії потім, коли будуть пригадувати, не дуже доречні були, так? Ну, я також там пригадую свої дії там на початку війни, вони мені зараз здаються, можливо, інакше робив, так, зовсім все. Але, але те, що робив, воно, те, що щось роблю, воно вже є профілактикою П Т С Р, воно не дає розвинутися комплексу вивченого безсилля. Комплекс вивченого безсилля – це коли він розвивається, коли в мене є бездіяльність. Добре. Перший пункт. Значить, активно турбуватися про створення зони безпеки на фізичному рівні. Тобто, пам'ятаєте, перша група, так, фізичний рівень, а, тобто простір, угу. Там, а тілесному рівні. Це повернення контролю на тіло, робота з гострою стресовою реакцією на з гострою реакцією на стрес, з диханням, напруженням і так далі. Тобто дивитися своїм тілом, у нас далі буде, буде далі ще про тіло. І психологічному рівні. Для внутрішньої психіки, як ми казали, для внутрішнього звіра, так? От таке активно турбуватися про відчуття безпеки. Так. А, може казати, наприклад, те, що перша позиція для, ну, от солдати кажуть, так, воїни, да, які повертаються на бойові дії, кажуть, ну, перша ще зрозуміла, перша ще зрозуміла. А друга, як я створю зону безпеки, де, де я в бойових діях. Ну, бойові дії не постійно. Ви вийшли з бойових дій, так, наприклад, і необхідно якось робити вправи, повертати свою стан безпеки, так, внутрішньої безпеки. Тому що, ну, от якщо буде от, от такий, там, є безпека, небезпека, безпека, небезпека, безпека, небезпека, ви створюєте які, якісь, хоч, хоча б якісь проміжки відчуття безпеки створюєте, для своєї там внутрішньої дитини, фізичного стану і так далі, то о, це краще, набагато краще, ніж у нас постійно буде якийсь стан небезпеки. Він фіксується, постійний стан небезпеки, і все, і тоді там привіт П Т С Р. Так, якщо події дозволяють, свідомо організовувати своє життя за принципами Habits. Це ми групу проводили, я також казав, в принципі, і також на бойових діях можна це як, якось худо-бідно застосовувати. Далі. Активувати своє свідоме мислення та дорослу позицію, mindfulness, намагатися обдумувати свої ситуації, свої дії, техніки mindfulness – це на спостерігаючий я, оце стан вченого, стан виходу і спостереження за собою, за ситуацією і так далі, як можна частіше. П'яте, щоденники. Щоденники дуже допомагають. На от писання щоденників, пишу, події і так далі. Вони включають це наративне мислення, а наративне мислення – це завжди профілактика травми. Ну, взагалі, оце щоденники там дуже, дуже корисні. Шосте. Тілесне, всі вправи тілесне напруження, всі вправи, які ми там робили, релаксації, там гострий стресову реакцію, все, все це, все це робити, тілесні вправи. І сьоме, спілкуватися з людьми, не замикатися, тримати контакти, тримати, говорити. Тобто ізоляція – це просто зразу, зразу шлях до П Т С Р. Ну, якось отак. Сказали ці сім правил, обговорили, відпові-, відповіли на питання, хто що сказав. Ну, найчастіше питання як викликають у е, солдат. Ну, і ми можемо запустити питання навпаки. Ну, как би, а як ви саме, знаєте, повертати питання, ви думаєте, от на якому поня... зрозуміло, що в повній мірі ці не можна е, зробити в бойових діях, але частково, частково, як ви, от як ви дивитесь, ви краще знаєте умови, в які ви повертаєтесь, все ж таки частково, я, як це можливо? Тобто повертаємо питання, і це дуже добре, коли вони самі генерують, да, ідеї, а ну, і дійсно, вони ж саме краще знають, ми ж там не були, так, психологів цих там ту, в дії, в діях. Вони краще знають, як це організувати. Головне запустити їм. Ну, на останній групі це може бути часто ще й такою, знаєте, запереченням розлучення. Такі трохи агр... такі ігри. Угу. З діалогами, запереченням. Так. Просимо намалювати два малюнка. Себе до реабілітації, який стан був, та намалювати стан позитивного майбутнього. Можливо, через декілька років. Угу. Щасливе майбутнє. Тут ми от часто малюємо малюнки щасливого майбутнього, візуалізація, далі. Це якесь таке дуже важливе навіювання надії. От дуже важливо, щоб людина бачила шлях, що позитивне майбутнє можливе, таке дозвіл на це позитивне майбутнє. Намалювали. І от, от як ми робили в цій вправі першій вступній, от також сказати, от подивіться, От, наприклад, це от ключ до цього, подивитися на це щасливе майбутнє, що якби ключом до чого щасливого майбутнього був стан до реабілітації. Тобто ключом до щасливого малюнку є оцей нещасливий малюнок. Тобто оця ситуація ні, ні за що, а для чого? Що ви з цієї ситуації можете взяти для свого щасливого майбутнього? Окей. Ну, це ми пройшли десь у нас там, там до години, важливо встигнути десь до години, хвилин та п'ятдесят, можливо, сорок п'ять хвилин краще, щоб була динаміка, щоб було час до прощання. І останні тридцять, ну тут тридцять записав, ну бажано, щоб, мож, ну, дивлячись від групи, який розмір групи, обговорення шляху реабілітації, як ви прийшли в реабілітацію, якими почуттями, як би шлях, що ви там відчували, які успіхи, які невдачі, що головне було, як ви почуваєте зараз. Ну, давайте оці питання. Так, як ви почувалися до реабілітації, да, зараз? Що головне було для вас в процесі реабілітації? Які головні успіхи? Чи є невдачі? Який бачите подальший шлях? Що ви хочете ще сказати? Ну, пройшли, завершивши шерінг, ну і кажемо слова прощання. А, ну, все. Ну і на цьому також я прощаюсь. Дякую. Ми завершуємо цей курс.